Вітаю, вільний, сильний, незламний народи незалежної країни. Команда 12-го продовжує інформувати вас про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Скандал у Луцьку. На будмайданчику горлав російський шансон. На Волині в моторошній аварії загинув військовий. Зеленський розказав, чи причетна Україна до смерті Пригожина. Сьогодні наша країна відзначає 32-гу річницю своєї незалежності. Це свято вільних, сильних, рівних, гідних, незламних, нескорених українців та українок. Знаючи про підступність та неадекватність ворога, на Волині з 24 по 28 серпня вирішили не проводити жодних святкових і інших масових заходів. Таке рішення прийняла Волинська військова адміністрація. Ну а далі про події на фронті. Підрозділи української розвідки здійснили висадку в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут, де підняли український стяг. Її провели у взаємодії з військово-морським флотом. Попередньо наші бійці пошкодили 4 швидкохідні катери та знищили мінімум 30 росіян.
Удар був по дивізіону, повний дивізіон. Там досить серйозні втрати. Цей дивізіон станом на зараз припинив свою роботу. Да, вони будуть його відновлювати, будуть замінювати машини, будуть систему взагалі змінювати, але він деактивований.
У Росії офіційно підтвердили смерть ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Нагадаємо, разом з ним на борту літака перебувало ще 9 представників угруповання. Серед них командир ПВК Дмитро Уткін. Російські пропагандисти уже встигли звинуватити Україну у катастрофі літака Пригожина. Володимир Зеленський заявив, що Україна до цього не причетна. Ми не маємо до цього стосунку. Усі розуміють, хто стосунок має, заявив президент.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі допоможе. Ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення.
Тим часом у Білорусі активно демонтують табір вагнерівців. Про це свідчать супутникові знімки, які показує білоруська служба «Радіо Свобода». Ймовірно, демонтаж наметів у таборі в селі Цель розпочався ще 1 серпня. Нині із 273 наметів демонтували понад сотню. Куди могли вивезти ці намети і чи залишили найманці Білорусь, невідомо. Раніше йшлося про те, що частину ПВК відправляють до Африки, а частину у довготривалі відпустки на територію Росії. Росія продовжує обстрілювати українські території. На Донеччині внаслідок обстрілів понищені житлові будинки, ферма, школа, супермаркет та адмінбудівлі. Поранення отримали четверо мешканців Курахового. Один чоловік загинув у селі Широка Балка на Херсонщині. Тракторист отримав смертельні поранення. У Херсоні внаслідок обстрілу постраждала дитина, яка перебувала у квартирі. Дівчинку госпіталізували із пораненням спини, руки та ноги. Моторошна аварія сталася вранці на Волині. Від машини лишилась купа брухту, водій загинув на місці. Трапилось усе близько 8 ранку на перехресті з Варшавською трасою у селі Оконськ перед Маневичами. Volkswagen Passat зіткнувся із вантажівкою «Вольво». Від отриманих травм керманич легковика, 33-річний житель Рівненщини, загинув. Окрім поліції та медиків, на місці аварії працювали рятувальники. Тіло загиблого водія довелося деблокувати з розтрощеного «Фольксвагена».
Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів очевидців, водій легковика, який їхав з боку Луцька, не пропустив вантажівку, за кермом якої був 49-річний житель Ковельського району. Загиблий, за інформацією інформагентства «Волинські новини», військовий. Вантажівка наїхала на камінь, злетіла у кювет і перекинулась. Аварія сталася учора, 23 серпня, на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин. За інформацією поліції, 31-річний водій вантажівки «Вольво» з напівпричіпом не дотримався безпечної швидкості руху, наїхав на камінь, яким пошкодив переднє колесо і злетів з дороги. Автівку добряче потрощило, а ось керманич, на щастя, не травмувався. На нього патрульні склали протокол. За півтора роки війни ми усі звикли до табу на російські пісні і взагалі культуру країни-агресора. Звісно, інколи й виникають суперечки, чи заслужив забуття, приміром, Віктор Цой, який ніяким чином не підтримував радянську владу. Втім, далі дискусії у соцмережах це, як правило, не йде.
Яким же було здивування мешканців однієї з багатоповерхівок Луцька, коли ті почули, як з майданчика, де робітники клали бруківку, просто у День Незалежності України горланить російський шансон. Та ще й зі словами, де прямим текстом славлять Росію і її армію. Що було далі? Дивіться у сюжеті.
Луцьк, День Незалежності, ранок. Мешканці одного з житлових комплексів чують з вікон ось таке.
О, Россия встретит, как всегда.
А кто с мечом в наш общий дом придет, Россия встретит, как всегда. Волає хриплий голос під примітивну мелодію. Це чути з боку одного з будівельних майданчиків, де працівники вкладають бруківку. Це відео зняте одним з мешканців житлового комплексу «Карамель». Ми теж хотіли зняти любителів російських пісень, але коли ті побачили нашу знімальну групу, відразу ж втекли з місця роботи.
Я не чула, тому що я працюю на іншому поверсі.
Саме цю жінку ми зустріли на місці, де нещодавно слухали російський шансон. І, схоже, саме вона попередила працівників, що до них йдуть люди з камерою і мікрофоном. Хто така? Не зізнається, каже, просто живе поруч і до працівників стосунку немає. Однак за кілька хвилин повертається до нас, аби повиправдовувати ніби як незнайомих їй чоловіків.
Слава Богу, ніхто нікого не вбив, ніякого преступлення не було, скажімо так. А ви роздули з мухи слона.
То ми ще нічого не роздули, ми просто приїхали подивитися, бо скаржаться мешканці будинку, що слухали російську музику.
Та я з ним ну, та хто знає, що те радіо видасть?
Ну, але в нас
Слухати шансон. От люблять шансон хлопці. Вони тут трелять, болгарять і слухають шансон, їм розрядка трохи йде. Але ну, це ж ну, преступлення ніякого я не бачу в цьому. Шоу у вас не вийде, бо тут, я думаю, що нема ніякого шоу. Вони пашуть, як лошаді. Я так само, чесно <laughs> кажучи.
Через деякий час на місці ми застали одного з працівників. Каже, працює тут тільки перший день. Як називається його фірма, не знає. Скандальну пісню увімкнув не він, а його колега. Де той зараз, поняття, мовляв, немає.
Сказали, що вони включили шансон. Так і все.
Ну, а як ви ставитесь до того, що вони слухали російську музику?
Негативно.
А ви їм щось говорили?
Говорили. Але вже було пізно.
Ну, а вони якось вам відповідали?
Вони зразу переключили, типу. І все.
Більше того, чоловік підозрює, що його колегу вже й звільнили. Мовляв, таким було розпорядження керівництва їх фірми.
Ні, ну він там якусь заяву написав. Ну, мені так казали, а я там не знаю. Не скажу. Ні, це, походу, був цей. Ну як там, Ютуб чи як там?
Угу.
Слухати музику, та й все.
Ми зателефонували до Луцького домобудівельного комбінату, який є забудовником житлового комплексу «Карамель». Саме біля нього вкладали бруківку робітники. Працівниця сказала, що скандальні укладальники бруківки скоріш усього не їх працівники, а котроїсь із підрядних фірм. Про проблему до нашого дзвінка не чули, однак пообіцяли розібратися.
Добре, вже заходи вже будемо вживати, щоб не слухали російську музику.
Скажіть, а можемо якось дізнатися, що це за фірма там проводить, хто вкладає?
Боже, ну вам аби розголосу надати, ну. То от зараз перестануть слухати. Я не знаю, то, напевно, підрядники якісь наші. Якщо на будівельному майданчику, то, напевно, наші субпідрядники, то ми їх наймаємо. А хто там конкретно, то я не знаю. Скажіть, що ми усунемо цю недолік цей. Зараз перестануть слухати.
В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що мешканці будинку поряд, почувши російський шансон, викликали поліцію.
Сьогодні вранці патрульним надійшло повідомлення про те, що на вулиці Конякіна громадяни слухають російськомовну музику. Інспектори ж відразу відправилися на місце події, де на місці були громадяни. Вони їх опитали та з'ясували, що такий трек на пристрої був лише один та завантажено його було ще раніше. І він випадково попав до плейлиста та увімкнувся теж випадково. Тож з громадянами було проведено профілактичну бесіду щодо недопущення в подальшому подібних вчинків.
Поліцію робітники запевнили, що слухали російську пісню всього 30 секунд. Хоча навіть на ось цьому відео пісня звучить явно не спочатку і як мінімум протягом 80 секунд.
Россия встретит навсегда, да? Зараз сам буде з самого ранку слухати русскую музику. Россия встретит навсегда, Россия родина моя. Слухай. Я не знаю, що воно там чути добре. О, родина в степі. Не знаю, чи чути. О, Россия встретит, как всегда. Зараз буде докази, б***ь. Я що просто. В Луцьку. Просто.
ЖК «Карамель», Конякіна 3А.
У поліції сказали, що немає в адміністративному та кримінальному кодексі України визначеного покарання за прослуховування російської музики. Втім, чомусь не згадали про статтю 15 Закону України про культуру.
Забороняється на території України публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація, публічне сповіщення, доведення до загального відома, в тому числі через будь-які засоби зв'язку, таким чином, що будь-яка особа може отримати до них доступ з будь-якого місця і в будь-який час за її власним вибором, фонограм, відеограм та музичних кліпів, які містять зафіксоване виконання музичного недраматичного твору з текстом, здійснене співаком-співачкою, який є або був у будь-який період після 1991 року громадянином держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором.
Дивіться, в нас є закон України. У нас же ж не все абсолютно регулюється виключно кодексами. У нас є закони України, які мають абсолютно таку саму, а подекуди і вищу силу за деякі нормативно-правові акти. Відповідно, ну, притягнути можна було. Чому вони цього не зробили? Ну, швидше за все, у зв'язку з відсутністю заяви вони просто провели профбесіду для працівників, та й все.
Лишається сподіватися, що надалі не лише поліція уважніше вивчатиме закони і каратиме любителів пісень про російську армію, а й деякі наші співгромадяни перестануть виправдовувати такі дії. Ну і насамкінець покажемо вам зблизька любителів пісні, де є, наприклад, такі слова: «Рубежи отчизны с верой защищая, прикрывал собою русский наш солдат».
Чого ви відвертаєтесь? Підійдіть, будь ласка, сюди. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Сьогодні вони чомусь відверталися від камери місцевого мешканця.
Ну підійдіть, будь ласка, сюди. Чого ви відвертаєтесь? Вам стидно чи що?
Сподіваємося, надалі вони більш відповідально формуватимуть свій плейлист.
Поверніться, будь ласка, в камеру.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
ЖК «Карамель».
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ковельчани у Таїланді вразили увесь світ. Відомі лучани пригадали, як виборювали незалежність України. Помер комунальник, якого жорстоко побили в Нововолинську. У Луцьку в лікарні помер комунальник, якого побив п'яний неадекват. Відомо, що 29 липня в Нововолинську під час виконання ремонтних робіт до 66-річного робітника водоканалу Миколи Захаруня підійшов мешканець будинку, де ліквідовували аварію. Між чоловіками виник конфлікт. Нетверезий житель раптово вдарив комунальника в обличчя. Працівник від цього впав та отримав тяжкі травми.
Хворий поступив у важкому стані, з ознаками черепно-мозгової травми.
Комунальник перебував у реанімації Волинської обласної лікарні. На жаль, врятувати життя Миколи Захаруня не вдалося. Місяць тому в єдиний реєстр досудових розслідувань внесли відомості за статтею 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Чи будуть правоохоронці перекваліфіковувати статтю, залежатиме від результатів судмедекспертизи. По всій Україні є чимало людей, які виборювали незалежність у 1989-1991 роках минулого століття. Частина із них проживає і у Луцьку. І з ними познайомився мій колега Богдан Коваль, аби розказати, який вклад зробили лучани для проголошення акту незалежності.
24 серпня – День незалежності України, який ми відзначаємо всією державою. А нині вкотре виборюємо право на війні бути вільними. Але я вирішив поглянути на здобуття незалежності із місцевого рівня, адже боротьба за неї розпочалася ще задовго до 1991 року і відбувалася не лише у столиці, в Києві, а і у селах і містах, зокрема у Луцьку. Першу активну діяльність за незалежність України вели так звані рухівці, тобто учасники Народного руху України в період останнього генсека Союзу Горбачова. Розпочалося у Києві, а тоді вже і в обласних центрах. Розпочалося все із установчої конференції, яка відбувалася у Волинському обласному театрі ляльок. Цю залу рухівцям виділили трішки із насмішкою. Втім, це не завадило їм обрати першого лідера на Волині, яким став Михайло Тиський. Про цю пам'ятну подію досі є табличка, яку встановили у 2009 році.
Я не приходив там на колінах, я просто приходив, в мене не було страху. У нас всіх так само. У нас не було страху, ми йшли так, як ми рівні з ним. Ми прийшли і кажемо, нам треба те-то, те-то. Ми не просили, ми вимагали.
На ці збори якимось чином потрапили і представники КДБ, адже Михайлові перевірити кожного учасника конференції було важко.
І дивлюся, один їхній показав і прошмигнув. Що я зроблю, як він, знаєте, вони ж молоді, накачані, я ще буду битися. Потім якусь жінку затягнули, старшу.
Після цього Михайла Тиського намагалися звільнити із педагогічного інституту за вказівкою зверху, адже тиск на учасників руху був надзвичайно сильний. Втім, за його словами, вже було чимало патріотів, які потайки підтримували Народний рух України.
Мене призначили. Просто народ призначив мене, типу, одні висунули, то Гена висував. А Шиманович каже, так, так, і всі там <laughs> казали, так, і прийняли руки, і так Координаційна обласна рада мене обрали. І таким чином давали мені таку роботу, дуже важку.
Я кажу, важку, тому що я зустрічав, до мене приходили з КГБ, прямо на вулиці, і що потім кажуть? Завтра буде таке, то мені здавали свої секрети.
Ще один учасник тогочасних подій – це той самий Гена із спогадів Михайла Тиського. Геннадій Кожевніков, який теж стверджує, що найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність була перша установча конференція рухівців.
А хлопці наші додумались до того, що повісили тоді ще ж синьо-жовтий не був державним стягом. Повісили національний і повісили той червоно-синій. І почали під вічний революціонер піднімати під музику, під спів. І як почали, то ті три рази комуністи вставали, сідали, не знали, що їм робити, бо ж тут і націоналістів прапор, як вони казали, і червоно-синій. Тобто це було, там всі за животи трималися.
Далі відбулася знакова подія для всієї України, на якій були присутні й волиняни. День злуки і акція «Живий ланцюг», яка відбулася 21 січня 1990 року. Тоді близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ, таким чином символічно відзначивши 71-шу річницю злуки УНР із УНР.
Я переконаний, що тоді українці показали всьому світу, що вони такі самі, така сама нація, як наші брати-прибалти, ну, балтійці, які спромоглися такий ланцюг від Талліна через Ригу до Вільнюса провести. І загалом, ну, тоді це був поштовх до незалежності. Ще було 500-річчя козацтва, на яке ми їздили в Центральну Україну, якраз по Дніпру проводили, то там, якби такі заходи після незалежності проводились на Сході і в Криму, то я думаю, це вони б дали величезний ефект.
Згадує ці події і Михайло Тиський, який вважає, що саме завдяки живому ланцюгу у 1990 році вони відчули власну силу над системою.
Приїжджають тисячі людей, приїжджають з районів автобуси набиті на той зліт. І знову ж я, як голова, мусив їздити в Київ, ми з Михайлом Горинем, Поровський ще, слава Богу, живий. Ми організовували, щоб так кожна людина бачила другу з прапорцем і з інформаційний листочок. І так роздавали. І коли ти все побачив, а ми тоді забрали десь 41 чи 42 кілометри від Рівного аж туди в сторону Києва.
Ще одна подія трапилася 15 липня 1990 року. Тоді рухівці вивісили на будівлі міської ради український стяг. Деякі із тих історичних прапорів досі зберігаються у колекції Волинського краєзнавчого музею.
Цей стяг знаходився біля будівлі Народного руху України нашої Волинської краєвої організації.
7 листопада 1991 року його підпалили невідомі. Очевидно, колишні комуністи або апологети руського міра.
Далі, в кінці 1990 року, молодь засвідчила своє бажання і відстояла право жити у вільній демократичній державі. Тисячі студентів вийшли на протест у центрі Києва. Потім це назвуть революцією на граніті, яка тривала з 2 по 17 жовтня. У ній взяли участь і студенти з Луцька. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. Не вщухали пікети і у Луцьку. Тут вони здебільшого відбувалися саме на Замковій площі, де люди обговорювали тодішню політичну ситуацію, збирали підписи і думали, як жити далі.
У людей була така величезна жага до новин, до активності. І ми це зробили традиційним. Люди в церкву приходили, після церкви, 15 година, дуже зручно. І проти нас вже не могли претензій пред'явити, тому що ми повідомлення не писали згідно чинного законодавства на той час, а люди самі приходили. Які претензії?
Та все ж страх в учасників тих пікетів був, адже комуністична влада хоч і була послаблена і боялася народного гніву, та все ж залишалася владою. Тільки на Олександра Гудиму в той час було відкрито 20 справ.
Ми були терплячі дуже. Ми не огризалися, ми не провокували, а ми неділя прийшли і сказали. А влада тоді була дуже сильна, але в неї не було імунітету від голосного кричання. От ми кричали. Ми від страху ми на цих мітингах кричали і збиралися. А заборонити це влада не могла.
Один із ще тоді заборонених українських прапорів, які використовували учасники пікетів, досі зберігається у Волинському краєзнавчому музеї.
У нас є синьо-жовтий також прапор, який побував не на одному мітингу Народного руху України. Ось, і також він переданий до нас в 90-х роках і став надбанням нашого Волинського краєзнавчого музею.
У серпні 1991 року, коли у Москві відбувся путч, люди стали ще активнішими. Репресій не було, але до них готувалися. Навіть у Луцьку рядових бійців КДБ збирали в автобуси, де вони чекали на команди для арештів. Втім, людей вже було не зупинити, і після проголошення 24 серпня Верховною Радою України акту про незалежність, наступного дня у Луцьку звалили найбільший пам'ятник Леніну на заході України, який стояв прямо навпроти обкому партії, нинішнього головного корпусу Волинського національного університету.
Тоді його щось довго, його, як кажуть, зносили, тому що ми не могли його зняти. Крани всі поховала влада, всі крани поховали.
Ми знайшли тільки один кран, директор землянка шовкового комбінату випадково підняв трубку телефона, і ми знайшли 25-тонний кран, спробу якого було стягнути не змогли. І тоді прийняли вольове рішення, зібрали гроші в шляпу, як кажуть, і цьому кранівнику, хлопцеві кажемо, давай не переживай, ми тобі новий кран купимо. Зібрали гроші, кажуть, бий його в підборіддя. Оце таким шляхом ми його збивали. Збили спочатку голову, а потім погруддя. І залишились тільки штани стояти.
Ми не відкидали людей. У нас не було критики чи шельмування на мітингах. У нас був тільки позитив. Кожний мітинг закінчувався фразою, що ми сьогодні добилися, яку ми сьогодні перемогу отримали.
Зараз усі ці події 1989-91 років виглядають немов далека історія. Втім, нині ми із вами пишемо нові сторінки незалежності України, частину із яких вже встигли заархівувати музейники. Богдан Коваль, В'ячеслав Білов для 12 каналу.
Шестирічна Софія Книж з Ковеля, у грудях якої б'ється донорське серце, зворушила піснею з нагоди Дня Незалежності. Дівчинка заспівала кавер на хіт «Калуш і Сковка» «Додому».
Де б не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться, щухне дим. Я закритими очима зайду, де мій двір, де б не був, не забуду дім.
Софійка стала першою в Україні пацієнткою, якій пересадили серце від іншої дитини. Донором став чотирирічний Юрко із Рівного, який посмертно став наймолодшим донором в країні. Багатьом з нас у соцмережах потрапляло вірусне відео з чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Там українська команда у затопленому човні цілеспрямовано рухається до фінішу. Трибуни підтримували, суперники захоплювались, українці вразили своєю незламністю і в спорті. Цікаво, що у цьому затопленому човні були й волиняни. Більше дивіться далі. Українські спортсмени, серед яких ковельчани Дмитро Назарук, Яків Дудка та Микола Яцюк, своєю стійкістю вразили увесь світ.
Справжній дух суперництва показує українська команда. У нас є бригади безпеки на поготові, проте українській команді вони не потрібні. Ця команда йде до кінця. Маємо шалену підтримку від глядачів, які все підтримують. Їм подобається те, як Україна продовжує боротьбу.
Це виступ української команди в Таїланді. На чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в українців стався форс-мажор. За 200 метрів до фінішу човен наших спортсменів затопило від хвилі суперників. Але їх це не зупинило. Команда продовжила веслувати, допоки не перетнула фініш.
Вони закінчують свою боротьбу. Ніхто не може зупинити українську команду. Натовп скандує «Вау» для української команди, коли та проходить через фінішну лінію.
У підсумку українська збірна фінішувала сама, за що отримала шалене захоплення від інших команд. І хоч синьо-жовті посіли підсумкове шосте місце, вони стали беззаперечними героями чемпіонату. За стійкість, силу духу і волю до перемоги учасників команди з Ковеля відзначили у їх рідному місті. Спортсмени отримали подяки міського голови Ігоря Чайки.
Я дуже радий вітати в нашій залі трьох наших героїв спорту, хлопців, які зробили неймовірно, вони фінішували фактично в затопленому човні на очах у всіх публіки, які не вірили, що це можливо.
Оплесками депутати Ковельради вітали капітана національної збірної України, заслуженого тренера, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Назарука, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірної команди України Якова Дудку та Миколу Яцюка. Спортсмени кажуть, думки здаватися в учасників команди навіть не виникало.
Адже наша задача донести міжнародній спільноті, що ми є нація незламних і нація нескорених, і нас нічого не зупиняє. На майбутні старти вже суперники інших країн підходили до нас і казали, на стартах прям, казали, ми будемо як українці боротися до останнього. Дякую вам.
Нині ковельчани вже готуються до нового старту. Вони візьмуть участь у клубному чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Анастасія Качина, 12 канал. Все ще більше актуального і безумовно цікавого у